І ось приходить пацієнт з якоюсь проблемою, але вже він точно знає, як його потрібно лікувати, що робити, а чого не треба робити. Привіт, друзі! Сьогодні у нас юридичний розбір чергового конфлікту між пацієнтом і лікарем-стоматологом на цей раз. Це свіже відео з TikTok, яке ви мені надіслали. І ця історія варта того, щоб її розібрати. Впевнена, вам буде дуже цікаво. З ким ми не знайомі, мене звати Олена Бабич, я медичний адвокат, я захищаю клініки та лікарів у конфліктах з пацієнтами. Так, я адвокат лікарів. Якщо ви лікар або керівник клініки вперше потрапили на мій канал, обов'язково підпишіться просто зараз. Тут ви знайдете практичні юридичні розбори медичних конфліктів, поради для лікарів, власників та керівників медичних закладів, а також реальні кейси із практики. Хоча навіть якщо ви не дотичні до медицини, але цікавитесь цією темою, або ви пацієнт, тут також багато корисного і цікавого для вас. Ну і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А ми переходимо до розбору. І знаєте, є один цікавий момент. Автор цього відео, яке ми будемо сьогодні розбирати, це той самий лікар-стоматолог, який уже був героєм одного з моїх попередніх розборів. Тоді він трошки образився на деякі мої тези, але я у своїх розборах висловлюю власну думку. Маю на це повне право і роблю це максимально толерантно, якщо ви звернули увагу. А сьогодні у цьому випадку я вважаю, що лікар-стоматолог зробив усе правильно. І робимо, як зазвичай. Дивимось разом відео, а я в процесі буду його коментувати. Тож, давайте починати.
Ну що, давайте зробимо К Т, щоб подивитися, що у вас там внутрі відбувається.
Навіщо? Ви що, не бачите, що у мене происходить в роті? Вам що, цього недостатньо?
Ну, я бачу тільки поверхневу картинку, мені треба глибину подивитися, що там внутрі.
Глибину чого? Дивіться.
Кореня зубів, що там.
Добре, давайте робимо, але тільки за ваш рахунок.
А чому за мій рахунок? К Т коштує окремо грошей. Я бачу тільки поверхню зуба, а мені треба подивитися кореневі канали, наприклад.
Ну це ж вам треба подивитися кореневі канали. Я бачу то, що в мене одна є проблема, а ви мені кажете, що у мене ще там якісь проблеми. Вам треба подивитися, ви робіть за свій рахунок.
Ну, нам треба скласти вам план лікування. Якщо ми не зробимо нормально, може, якісь зуби треба видалити, якісь кісти по- перелікувати або видалити, встановити імпланти. Без К Т е, ні ортопед, ні терапевт, ні хірург не зможе зробити свою роботу. Він буде бачити лише поверхню.
Вам треба, ви робіть. Я ж ще раз кажу, мені К Т не потрібно. Якщо вам треба для вашої роботи, для встановлення імплантів К Т, робіть, будь ласка, але за ваш рахунок.
Дуже цікава історія. Якщо ви думаєте, що ось такі випадки – це рідкість, то ні. Є ціла категорія пацієнтів, які приходять у клініку, не обов'язково це, до речі, стоматологія, стоматологічна клініка, це може бути медичний центр будь-якого профілю. Хоча дуже часто, насправді, це саме стоматологія.
І ось приходить пацієнт з якоюсь проблемою, але вже він точно знає, як його потрібно лікувати, що робити, а чого не треба робити. Такі пацієнти знають все за лікаря. І ось на цьому відео якраз такий яскравий приклад, як це може відбуватись в реальності. Одразу скажу, ми зараз не розбираємо медичну частину цього конфлікту. Я не є лікарем. Та із цього відео ми ну, достеменно не знаємо, з якою саме проблемою звернулася пацієнтка е, до стоматології. Але з огляду на слова лікаря про необхідність скласти план лікування, що включає ортодонтичний етап, а також на репліку пацієнтки, якщо вам потрібно К Т для встановлення імплантів, робіть К Т, будь ласка, тільки за ваш рахунок, можна зробити висновок, що в плані лікування мали місце імплантація зуба або декілька зубів. Виходимо з цього і дивимось далі.
Ви, мабуть, не розумієте взагалі, це ж вам потрібно. Я не можу гадати по кофейній гущі, да, що воно як і буде. Це треба зробити, щоб бачити, які є у вас проблеми. Без К Т не план ортодонтичного лікування.
У мене проблем немає. Дивіться, у мене проблема та, з якою я до вас прийшла. Але якщо К Т потрібно вам, будь ласка, робіть. Я ж не заперечую, тільки за ваші кошти. Я на К Т не розраховувала, чого я за нього повинна зараз платити.
Проблеми пацієнтки немає. Тільки проблема одна, яку вона хоче вирішити, і точно знає, в який спосіб. Все інше за ваш рахунок. Знаєте, ну це прямо відверта маніпуляція. Це як, наприклад, не знаю, прийти до гастроентеролога зі скаргами на біль у шлунку. І лікар скаже з великою ймовірністю, да, для того, щоб призначити лікування, вам потрібно пройти е, до обстеження, наприклад, не знаю, зробити У З Д або, наприклад, пройти гастроскопію, щоб виключити там можливі ризики. А пацієнт відповідає, це вам потрібно, то ви робіть мені це дослідження тільки за свій рахунок. А я прийшов з проблемою, в мене болить шлунок, і ви маєте її вирішити. І я не розраховував на гастроскопію чи У З Д. Чого я, типу, не знаю, маю за це платити? Ну, як на мене, це дуже дивна позиція пацієнтки тут. К Т у стоматології – це сучасний метод діагностики, який створює такі детальні тривимірні зображення для точного планування, планування лікування та виявлення будь-яких прихованих патологій. За допомогою К Т, зокрема, вимірюється об'єм та щільність кісткової тканини, якщо мова йде про імплантацію зубів. І це дозволяє, в свою чергу, правильно підібрати розмір і е, місце для імпланта, що допоможе з великою ймовірністю запобігти можливим ускладненням. І знаєте, я переглядала коментарі у TikTok під цим відео. Там, в цьому відео, є дві частини. Ну і TikTok з коментарями – це взагалі окрема історія. Як показує практика, там дуже багато токсичних людей. Приховані анонімні акаунти у TikTok – це, знаєте, таке поширене явище. Люди з таких акаунтів відчувають повну свободу і люблять писати щось таке е, не дуже приємне. Але, ну, як є, така це соціальна мережа, взагалі такі особливості соціальних мереж. Так от, багато хто підтримав під цими відео саме пацієнтку. Мовляв, а чому раніше робили тільки рентген, е, і цього було достатньо, лікар хоче просто здерти зайві кошти, заробити собі. Але послухайте, раніше лікування було іншим, і якість лікування була зовсім іншою, і не було доступно багато яких методів діагностики. Світ медицини і діагностика не стоїть на місці і постійно розвивається. І якщо пацієнт хоче, щоб будь-яке лікування було максимально якісним і з мінімальною е, кількістю ускладнень, наскільки це можливо, і це стосується не тільки стоматології, то дуже часто результат лікування напряму залежить від правильної та якісної е, проведеної діагностики. Бо потім, коли щось піде не так, пацієнт сто відсотків буде звинувачувати кого? Лікаря, що він щось не зробив, належно не провів діагностику. Це просто, ну, класика, насправді. А ми давайте дивитись далі.
Ну, без К Т ми не зможемо вас лікувати. Тоді ми повинні вам відмовити в подальшому лікуванні.
Ви не маєте права мені відмовити. Ви є медична установа, яка надає певні послуги. Я звернулася до вас зі своєю проблемою, а ви мене ще розводите на якесь К Т.
Ну, а це, знаєте, моє улюблене. Ви не маєте права мені відмовити у наданні послуг. Ви ж медична установа. Тут ще а, не вистачає фрази улюбленої. Ви надавали клятву Гіппократа, ви зобов'язані мене лікувати. І не так, як ви вважаєте правильним, а обов'язково так, як я вважаю за а, потрібно. Давайте розберемось, чи дійсно лікар зобов'язаний лікувати пацієнта будь-яким способом, який той вимагає. І відповідь дуже проста. Ні. Лікар зобов'язаний е, діяти виключно відповідно до медичних стандартів, клінічних протоколів і власних професійних знань. Пацієнт має право на інформацію, має право погодитися або відмовитись від запропонованого лікування. Але він не може диктувати лікарю, як саме його лікувати. І в даному випадку лікар-стоматолог абсолютно правильно відмовляє пацієнтці в подальшому наданні послуг, якщо вона не погоджується на е, запропонований план діагностики. І він має на це повне право. Коли лікар не може відмовити в наданні медичної допомоги пацієнту, це Лише ті випадки, коли є ургентна ситуація, коли існує реальна загроза життю і здоров'ю пацієнта. А цей випадок, як ми бачимо у цьому відео, аж ніяк не належить до таких. Давайте дивитись продовження цієї історії, є друга частина відео з цим діалогом.
А ви мене ще розводите на якесь К Т.
Ну, ми не розводимо, нам потрібно К Т без К Т.
Ну, дивіться, якщо вам потрібно, ви робіть. Робіть, будь ласка, я ж не проти, але запла- заплатити за це я не буду. Мені достатньо того, що в мене є і що я бачу.
Пацієнтці достатньо того, що вона бачить, да? Ви це чуєте. От тільки в тому кабінеті є лише одна людина з дипломом лікаря. І саме вона має вирішувати, чого достатньо, а чого ні.
Ну, це називається, зветься діагностика проблем. Без діагностики ми не зможемо вас якісно пролікувати.
А якщо ви не можете мене якісно пролікувати, то чого ви говорите, що ви е, клініка з великої літери і маєте якісь там певні досягнення? Я, я не хочу робити К Т. Якщо вам потрібно, у вас виникають якісь там ризики чи ще щось, це ваша проблема, це не моя проблема. Робіть мені К Т за ваш рахунок.
Знову ж таки, ми е, з боку пацієнтки чуємо, ну, маніпуляцію. Да? Якщо ви себе називаєте клінікою з великої літери, то ви маєте щось там. І тут у чому пацієнтка дійсно права, так це в тому, що якщо після проведеного лікування виникнуть ризики чи ускладнення, то це буде вже проблемою клініки. І судячи з поведінки пацієнтки вже зараз, да, на цьому етапі, це буде величезною проблемою клініки. І саме тому клініка прагне мінімізувати ці ризики якісною діагностикою. Це е, зрозуміло, але пацієнтці чомусь це не зрозуміло. Дивимось далі.
Так, ми клініка з великої літери, але тому, що ми робимо якісну діагностику, складаємо е, план лікування е, гуртом, да, всі лікарі, і надаємо найкращий результат. Але для цього треба фотопротокол і К Т.
Тобто, е, так, досить того, що ви мені зробили фотопротокол, ви вже бачите всі мої зуби з усіх сторін, е, ще поверхнево.
Поверхнево.
Ще й не тільки ви будете дивитися моє К Т, а ще й всі лікарі. Для чого?
Для того, щоб скласти якомога якісний план лікування. Для того, щоб вирішити, допустим, терапевт скаже, ця кіста лікується, або її треба видаляти з хірургом.
Рішайте. Рішайте, робіть К Т, рішайте, але за ваш рахунок. Це ж лікарю-терапевту треба, не мені.
І хірургу треба, і ортопеду мені треба, і терапевту.
Дивіться, я прийшла до вас з певною проблемою. Ви подивилися, сказали, так, проблема є, ви її бачите. Але ще ви малюєте ще якусь проблему, якої ви не бачите. І для цього мені треба робити К Т. Це воно вам потрібно, тому що ви не бачите повної картини проблеми. Робіть К Т за ваш рахунок.
<laughs> Ми не будемо його робити за наш рахунок. Ми просто відмовимо вам в подальшому лікування. Все. Якщо ви не бажаєте, значить, будь ласка, є купа клінік, котрі, мабуть, попробують ризикнути з вами без К Т, і ми вас завжди почекаємо.
Відмовляйте. Я добре, добре, добре. Дивіться, риз- ризикую не я, ризикуєте ви, тому що ви, якщо будете робити роботу мені і будуть проблеми, то це вже будуть ваші проблеми. Гарного дня.
Гарного дня, дякую.
О, ну тут я е, з пацієнткою погоджуюсь. Якщо після її лікування у неї виникнуть проблеми, то це будуть дуже великі проблеми цієї клініки. Знаєте, я Не дуже люблю, коли пацієнтів е, називають подібними словами, як я зараз скажу. Але, знову ж таки, я не знаю, як інакше сказати, але це те, що ми бачили і чули, це токсичний пацієнт. Це пацієнт або пацієнтка, з якими з великою ймовірністю виникне конфлікт. Він тут на старті вже виник, насправді. І щойно ви бачили яскравий приклад такого пацієнта. Це коли пацієнтка або ж знову а, пацієнт приходить до лікаря, і він краще за лікаря знає, яка в нього проблема. Він краще за лікаря знає, як його лікувати. Він диктує, яку діагностику потрібно проводити, а яку не потрібно. І дуже великою помилкою у таких ситуаціях є те, що деякі лікарі, часто це, як показує практика стоматолога, але й не тільки, йдуть на поводу таких пацієнтів, погоджуються на умови, які висувають пацієнти, а потім мають великі проблеми. Тому якщо ви погоджуєтесь лікувати подібних пацієнтів і йдете на їх вимоги, я вам раджу одразу записати мої контакти, тому що з великою ймовірністю моя правова допомога вам після цього знадобиться. Ось таким був сьогоднішній юридичний розбір. Якщо він вам сподобався, дайте мені знати про це в коментарях. А я традиційно наостанок дам декілька порад і лікарям, і пацієнтам, які, я знаю, також мене дивляться. Шановні лікарі, знайте свої права і користуйтесь ними, у тому числі правом відмовити пацієнту, відмовити у наданні медичних послуг, коли, звісно, йде мова про планову медичну допомогу. Особливо тоді, коли бачення пацієнта щодо його лікування суттєво відрізняється від вашого. А пацієнт все рівно наполягає на своєму. Повірте, нічого доброго з цього не вийде. Я, до речі, планую записати окреме відео на YouTube на цю тему про медичні ризики у подібних ситуаціях. Тому обов'язково підпишіться на а, мій канал, щоб не пропустити це відео. Шановні пацієнти, будь ласка, не поводьтесь так, як пацієнтка з цього відео. Якщо ви дійсно зацікавлені у вирішенні своєї проблеми, ви повинні бути зацікавленими передусім у якісному лікуванні та якісній діагностиці. Якщо на етапі діагностики щось буде пропущено тільки тому, що ви вирішили, не знаю, зекономити, і якась клініка, уявимо, да, погодиться на такі умови, то потім проблеми виникнуть у вас. Так, ви створите проблеми е, і самій клініці з великою ймовірністю, і лікарю додасте е, сивини. Але проблеми зі здоров'ям Та додаткові витрати будуть саме у вас, і тривати вони можуть дуже, дуже довго, як показує практика. Ось такі справи. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Дуже чекаю ваші думки щодо цього конфлікту. Як ви вважаєте, хто правий, лікар чи пацієнтка? Мені справді цікаво почути вашу позицію. Пишіть у коментарях, я обов'язково все читаю. І до зустрічі у наступних відео.